І на сцені продовжуються теплі творчі вітання. Для вас співає Сергій Алексєєв. Зустрічайте теплими оплесками.
А я вітаю вас зі святом і бажаю вам усього найкращого.
Нехай все буде так, як того хочеш ти, перед тобою я не можу стояти. Іди до мене, йди, нічим не переймай, лише не зупиняй. Нехай все буде так, як того хочеш ти, відчуй мене на смак і з розуму зведи, руками обома до себе пригортай, лише не відпускай, візьми мене в полон ніжними словами і погаси вогонь лагідно губами. Візьми мене в полон, візьми мене в полон ніжними словами і погаси вогонь лагідно губами. Візьми мене в полон. Нехай все буде так, як того хочеш ти. Ловлю твій сміх, люблю, а що не так прости. Іди до мене, йди, нічим не переймайся, лише не зупиняйся, візьми мене в полон ніжними словами і погаси вогонь лагідно губами. Візьми мене в полон, візьми мене в полон ніжними словами і погаси вогонь лагідно губами. Візьми мене в полон. Візьми мене в полон. Візьми мене в полон, візьми мене в полон ніжними словами і погаси вогонь лагідно губами. Візьми мене в полон, Візьми мене в полон ніжними словами і погаси вогонь лагідно губами, візьми мене в полон.
Українське село споконвіку було і лишається взірцем працьовитості, виваженості, мудрості і терпіння, оберегом кращих якостей та чеснот народу. Тут його корінь духовності та культури, давніх і добрих традицій. Споконвіку найважливішою традицією українського народу була працьовитість.
Ми знову і знову, не знаючи втому, висловлюємо свою вдячність та повагу тим, хто працює на землі, працює в тваринництві, і тим, хто, не покладаючи рук, не зважаючи на численні труднощі, займається навчанням та вихованням майбутніх спеціалістів. Запорука успішного руху уперед — це високий професіоналізм, любов та відданість улюбленій справі, вірність славним традиціям.
На вашу честь, добрі дударі Василівської землі, лунають щирі і теплі привітання. Ми запрошуємо на сцену виконуючого обов'язки начальника управління агропромислового розвитку райдержадміністрації Самойленко Володимира Віталійовича.